Які прізвища є найпопулярнішими в Україні? Як вони змінювалися протягом століть? Чи завжди вказували на національність носія? В чому полягає особливість рідкісних прізвищ? Чому однофамільці в одному селі – це фейк? Чи правда, що так звані козацькі прізвища зазвичай є поширеним стереотипом? Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Про особливості українських прізвищ ми неодноразово говорили на каналі Хроніки генеалога. Список відео залишу в описі. А що цікавого на цю тему може повідати професійний родознавець? Тобто людина, котра вже багато років досліджує родоводи і щоденно має справу із сотнями українських прізвищ з далекого минулого. Відповіді на озвучені та інші питання дає директор найбільшого в Україні центру вивчення генеалогії «Пращур» Віктор Долецький. Поїхали!
Якщо ми заглиблюємося в архівні документи, то там ми часто маємо зміну букв або зміну навіть трактувань, або зміну взагалі прізвищ. Ну от з недавнього, да, ми досліджували родину Костюк. Це моя клієнтка, вона носить прізвище Костюк, але заглибившись всередину 19 століття, ми виявили, що в них лишня буква в прізвищі, і вони були Котюками. Котюк. І відповідно походження Костюк одне, а походження Котюк зовсім інше. І, ну, правильно, Котюк. Без дослідження родоводу ми би визначали неправильне прізвище саме через ось цю помилку. Ще з таких цікавих, давненько в мене було це дослідження, але клієнт якраз прийшов, каже, у мене таке дивне прізвище, а ну, може ви знаєте, що воно означає? І він каже, прізвище Ошкодер. Ошкодер. Думаю, що ж це може значити? Ну, кажу, немає ідей, давай досліджувати родовід. Він каже, давай досліджувати. Ми буквально беремо два покоління, переходимо за 1917 рік і виявляємо, що його прізвище пишеться як Кошкодер. Ні, чекай, Вошкодер, воші дерти, Вошкодер. І ну тут етимологія зрозуміла, да, дерти воші, але ну така геть неприємна. І зрозуміло, чому його предки втратили цю букву, швидше за все спеціально, щоб лишитись ошкодерами, а не вошкодерами. Але ми пішли далі досліджувати родовід, заглибились буквально ще на одне покоління і знайшли, що це прізвище пишеться як Горшкодер.
Тобто дерти горшки вже, а не воші. Ну це вже щось ближче до гончарства. І глибше в 19 і 18 століття прізвище було саме Горшкодер. Потім воно ось на зламі століть воно стало Вошкодер, швидше за все через якогось неграмотного писаря. І потім для того, щоб не бути вошкодерами, втратили цю букву В і стали ошкодерами. От така трансформація одного роду.
Да, зрозуміло. Тобто ти маєш на увазі з твого досвіду, що якщо люди цікавляться своїми прізвищами, то вони не стають ближче до вивчення свого родоводу чи сімейної історії. Що твій досвід підказує?
Це, знаєш, можливо, як перший посил, як перший дзвіночок, не знаю, але це, ну, рідко стає наріжним каменем. Тобто це та тема, яка цікава величезній кількості людей. Через той наші з тобою відео, коли ми це цепляємо, вони набирають так багато переглядів. Ну, тому що це дуже близько до тіла. Да? Кожному, хто дивиться наші відео, йому цікаво, що значить його прізвище, там, не встаючи там, з дивану. Да? І я, в принципі, в коментарях часто відповідаю, іноді відео такі пишу, але так, намагаюся цим не переусердствувати. Ну, пояснюю походження, якщо я його розумію. Ну, топонімічні, професійні, ну, які ми поговорили, і відіменні. Просто часто люди не знають, що є такі імена. Ми, коли, ну, і ти, і я читаємо метричні книги, то ми більше знайомі зі старими іменами, ми розуміємо, що це типове ім'я, а зараз воно не використовується. Відповідно, людина не знає, що це від імені. Те ж саме з професіями. В мене ходить клієнт і Кушнір, прізвище, і я йому трактував, що значить його прізвище. Він був дико здивований, що це з шкірами пов'язано, з вичинкою. Я думав, що, ну, людина знає, ну, це ж, ну, просто, да? Кушнір та й Кушнір. А знаєш, як вийшло? Я йому подарив монету. НБУ випустило якраз монету з професією Кушнір. Там якийсь була цикл професії. І я побачив, купив її і просто при зустрічі йому подарував цю монету і кажу, ось професія така. Він каже, о, то моє прізвище від професії такої дивної? Ну, кажу, да, така, <laughs> ну, зараз може й дивна, а для наших предків геть не дивна професія. Ну, те саме з топонімічними прізвищами, які часто віддають поляками. Цький, таке, як у мене, Долецький, от тільки чують, зразу поляки, все там. Кажу, ну ніякі не поляки, топонімічне прізвище так. Те, що його носила переважній більшості шляхта, так. Але шляхта могла бути українського походження, могла бути польського, могла бути білоруського походження, ну і так далі. А ще ми не враховуємо той ефект, що топонімічні прізвища часто ж мали євреї. І, відповідно, теж це треба враховувати.
Ну, я завжди в цьому плані навожу приклад славнозвісного Мішки Япончика.
Ну, але
Він же ж був Мойша Вінницький, насправді, за документами.
От, я от навожу таке прізвище, що євреї теж мали навіть такі персонажі, як Мішка Япончик. Як би ми до нього не ставилися, але такий персонаж був і досить відомий.
Я на лекціях своїх привожу приклад Саші Краковського, ну, Олександра Краковського. І кажу, да, от Краковський, відгадайте національність по прізвищу. Знаєш, коли національність вгадують. Ну, поляк, Краків, Краковський, поляк. Я кажу, єврей. І такі, ну, коли мені, знаєш, просять вгадати національність чи визначити національність за прізвищем, я кажу, що це дурне діло. Я працював, наприклад, з прізвищем Барановський, з українцями, з поляками і з євреями. І у всіх них було прізвище Барановський.
Я теж дуже багато зустрічався. Я ще завжди навожу приклад, що теж є стереотип. От, наприклад, прізвище Іванов, то це все. Це однозначно вже думають, що це етнічний росіянин. Але ж насправді це не так. Я особисто знаю двох Іванових. Один рід вони були Івановичами, а другий рік вони були Іваніви. Але під час радянської влади всіх зробили Івановими. От такий от банальний приклад, який буквально все зразу пояснює. Вікторе, а в твоїй практиці була якась специфічна обставина, коли от творення чи походження прізвища призводили до якоїсь тупикової ситуації, до безвиході, або навпаки, в результаті цієї обставини відбувався якийсь прорив?
Ну, треба згадати, певно, про зміну прізвища, коли змінюється прізвище в роду взагалі до невпізнаваності. Наприклад, ми колись працювали з прізвищем Рябов, їх багатенько було, а глибше немає і в селі. І я так розумію, що це така типова ситуація, коли багато є, а потім зникають, що це зміна прізвища. І ми коли почали досліджувати, як же ж змінилось, і Грегуль згадав. Вони були Грегулі, а потім стали Рябови.
Угу.
А ще глибше, в них ще інше прізвище, типу Лаврентієві, щось таке, ну, відіменне прізвище. І я коли це розкопав, вияснив, що це зміна прізвища, показую клієнту, він дзвонить батьку, каже, така дивина, що от наш рід був, називався Грегулі. А батько каже, по телефону він при мені дзвонить, каже, так нас досі на вулиці Грегулями звуть. Типу, як прізвисько, знаєш. А каже, я не знав, чому от Грегулі, Грегулі, з чого воно. А виходить, що ну, це просто було їхнє ну, таке прізвисько, яке в певний час закралось в документи і виконувало роль прізвища, а пізніше вони стали Рябовими.
Віктор? Віктор?
До речі, після Військової служби. Пішов один з них в військову службу і повернувся вже з прізвищем Рябов. Я підозрюю, що через Рябий, через чи оспою побитий, чи через веснянки, ну, Рябий.
Віктор. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Це що стосується зміни прізвищ, то я завжди, в мене теж є декілька відео, я розповідав своїм глядачам, що моє прізвище Сумишин – це спотворене Шумишин, що під час літопису роду десь приблизно в другій половині 19 століття люди поступово одну букву змінили. Їм так було легше вимовляти, бо там збіг приголосних був шимиши. От. І так я став Сумишин. Але тут,
До речі, чередування С і Ш – це ж типове чередування і в багатьох прізвищах. Я коли визначаю походження прізвища, і я звертаю увагу на ці типові чередування С, Ш, Ш – це типове, тому...
ну, а от бачиш, шимиши людям не подобалося. Ну, це вже було занадто, значить. І вони поступово, одну букву змінили.
Так.
То я до чого веду, що...
Ну, це як з топонімічними Крижевські, да, Крижевські, там дуже багато накопичення це, і вони ставали Крижевськими, Крижановськими там і так далі.
Так, ага. Ага. Так. Вержбицький, наприклад. Це перше, що в голову.
Простіше, да.
Так. От. Але в результаті так сталося, що Сумишині – це тільки вихідці з одного села, з села Водички Хмельницького району Хмельницької області. Тобто вийшло, букву змінили і прізвище стало рідкісне. А у вашій практиці, знову ж таки, вам теж набагато легше працювати з рідкісними прізвищами?
Ну, коли отака зміна і рідкісне прізвище, ну це ж, ну так собі історія, да? Тобто все одно ж рід, ти ж розумієш, як генеалог, що Сумишин і Шумишин – це один рід. То, що змінилось прізвище вашої гілки, це не виключає вас як частину роду.
Ну, звичайно, я мав на увазі під час генеалогічного пошуку, це спрощує трошки питання.
А коли справді рідке прізвище, ну коли воно, ну, геть рідко зустрічається, ну я відношу своє прізвище до рідких, тому що долецьких носіїв в Україні зараз там в районі сотні, може там 110, це, ну, досить мало. І, відповідно, всі долецькі, до яких я дотягнувся, це мені родина та чи інша, в тому чи іншому поколінні.
Відповідно, іноді, да, це трошки полегшує роботу, особливо там, де географія збита, де, от, наприклад, ми починаємо шукати в одному населеному пункті, і потім ми не знаємо, звідки прийшли люди, а в цьому населеному вони загубились. То з прізвищем Коваль чи Мельник шукати далі просто неможливо. Ну просто, от ми не знаємо, звідки вони прийшли, ми в глухому куті на цьому стопаємо дослідження. А з рідким прізвищем можна спробувати визначити, аж звідки вони прийшли, визначити інші їхні локалізації, якщо їх там 2, 3, 5, можна перевірити просто перебором цих 2, 3, 5, звідки вони могли прийти. І часто, зазвичай, це найближча локація до того села, яке досліджуємо. І можна визначити родове гніздо, так зване, і звідки прийшов цей рід. Тому, да, ось в таких випадках це полегшує роботу.
Тобто в певних ситуаціях навіть можна виплутатися, і це як додатковий такий бонусний фактор, завдяки якому можна ту ситуацію змінити. Ну, вийти з тупика, я маю на увазі.
Так, але дивись, часто люди роблять таку помилку, я дивлюсь, особливо коли самі досліджують, і особливо коли досліджують рідкі прізвища. Вони починають збирати все, що їм зустрінеться з цим прізвищем по всіх усюдах. По гербівниках, по якихось згадках, там польські, російські, ще там якісь. І це не завжди їхній рід, але вони пробують то пристосувати, якось прикрутити, тонуть в цій масі інформації і в підсумку не мають нічого, не мають родоводу, мають якісь клапті, кажуть, о, це мій там предок, він був там від короля Ягайла, там отримував якісь землі. Я кажу, чекай, який король Ягайло? Давай ми розберемося, хто був твій прадід спочатку, да, а потім прапрадід, а там, дай Бог, дійдемо там до 7-го, 10-го.
А потім вже дійдемо до короля.
Так. І відповідно, коли ми починаємо про це говорити, то вони, от, та, прізвище ж рідке, да? Я кажу, те, що воно рідке, це не означає, що не треба використовувати класичні генеалогічні методи. Класичним пошуком по метричних книгах, сповідальних розписах, ревізійних казках. І для таких людей я звертаю увагу, що це, ну, наче скучно, да? Що ти там мені там мого прадіда, селянина якогось села знайшов? Я тут знайшов якогось поміщика, дворянина, короля там знайомого особистого, а ти мені тут про селян.
І тут ще одна така тема схожа, це про однофамільців в одному селі. Ви, напевно, теж мільйон разів з цим стикалися, що люди кажуть, що ні-ні, це нас однакове прізвище, але то вже однофамільці, це вже не родина.
Це не наші, це однофамільці.
Хоча насправді, якщо копнути трошки глибше, десь на 5 хоча б поколінь, то зразу вилазить те, що вони одного роду.
Дивись, ось зараз працюю для нашого клієнта. Проект цей відкритий прямо на компі, з якого я з тобою говорю.
Угу.
Любарський. І в нього по батьківській лінії дідусь Любарський і бабуся Любарська. І він каже, ну вони однофамільці, вони просто з одного села Любарські. Я кажу, друже, Любарські з одного села, вони не однофамільці, вони родина. Питання, о, то це ж інцест, це багатьох лякає. Я кажу, чекай, ніякий це не інцест, це редукція предків. Я про це часто пояснюю. Вона є абсолютно в кожної людини. От коли я кажу, що є абсолютно в кожної, мені не вірять. Ну, питання тільки в якому поколінні. В когось вона є з третього покоління чи четвертого, а в когось вона буде там в 12-му поколінні. Але зазвичай вже з п'ятого, шостого покоління майже в кожної людини є редукція.
Ну, живий приклад перед тобою, мій батьків батько, тобто мій дід і моя бабця, п'ятиюрідні брат і сестра.
От, так.
Далеко ходити не треба.
Супер. Так.
Слухай, а ще, може, декілька прізвищ цікавих, які вам траплялися під час ваших досліджень? Оригінальних я маю на увазі.
Знаєш, є ряд цілий цих оригінальних прізвищ, які відносять до козацьких зазвичай. От вони тільки чують зразу козацьке прізвище. Я в корні з цим не погоджуюсь.
Хоча це теж стереотип, так.
Да. Це колись в одній з наукових праць десь було записано з совєтським дослідником, я вже не пам'ятаю його ім'я, що це от, мов, козацькі прізвища, і всі з цим носяться там до сих пір. Хоча такі цікаві прізвища міг носити селянин, абсолютно не пов'язаний з козацтвом, приспокійно. І ми таких родів багато досліджували, саме селянських родів. Хоча є серед них і козацькі, але коли ми говоримо про козацькі прізвища, то треба ж розуміти, що більшість козаків носили ті самі відіменні, відпрофесійні прізвища. Береш будь-який реєстр козацький, дивишся, і там самі прості прізвища. Але з цікавих, то, що згадаю, вирви кишка, не їж борщ, паливода, ну, от такі, да, от цікаві.